Дорогі друзі, уже другий новий рік ми зустрічаємо в умовах воєнного стану. Другий рік поспіль ми впевнено рухаємося до єдиної мети – нашої української перемоги. Цього року, як і попереднього, пріоритетом діяльності міської влади залишається допомога Збройним силам України. Продовжимо спрямовувати кошти на обороноздатність, купувати техніку та інші необхідні речі за запитами захисників. 2023 змінив кожного з нас. Змінилося і наше місто. Черкаси на собі відчули біль від ворожого прильоту, відчули гіркоту втрат і загибелі наших захисників. Ми навчилися жити в умовах воєнного стану, щодня допомагати переселенцям, які знайшли у Черкасах другу домівку, допомагати Збройним силам України і дякувати, дякувати нашим захисникам і захисницям, які щоденно і невтомно стоять на варті незалежності. Нехай новий рік принесе щастя і затишок у кожну родину, а Україні перемогу. З прийдешнім новим роком! Слава Україні!